63% військовиків після служби планують відкрити свою справу. Такі дані Українського ветеранського фонду. Найчастіше воїни стають власниками кав'ярень чи магазинів. А от захисник зі Львова Андрій Каспшишак після демобілізації вирішив разом з дружиною створити видавництво. І вже навіть видав одну книжку власного авторства. Тож чим саме захотів поділитися ветеран російсько-української війни, Роман Гаврилів розповість.
Ось це осколок міни, який мене майже вбив, трошки промазав, але ось та я собі його зберіг на пам'ять.
Лічені сантиметри, і уламок міг опинитися у голові воїна. Ветеран зі Львова Андрій Каспшишак каже, тоді щось зберегло його життя.
Я був абсолютно цивільним, я ще в 8 класі отримав білий квиток по здоров'ю, у мене там були проблеми і з нирками, і з зором.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював у сфері фінансів. 24 лютого 22-го добровільно став на захист держави. Відсутність армійського досвіду не зупиняла. Чимало друзів були на сході ще з 2014 року, тому Андрій знав, що на нього чекає.
То снаряд такий, прямо на дорозі.
Весна 22-го. Бої під Білогорівкою. На Луганщині воїн був серед тих, хто відбивав атаки рашистів, які хотіли форсувати річку Сіверський Донець. Тож майже без угаву накривали із мінометів, із танків, із авіації.
У нас були випадки, де хлопці, от стояла двоповерхова хата, і от вони йшли, і туди скинули, там тоді була, боже, не пригадую, це був не КАБ, це була якась інша авіабомба, але ось, тобто, двохповерхова хата, і за одну хвилину просто така п'ятиметрова, може навіть глибша яма утворилася з хати.
Під обстрілами боєць згадував, як у дитинстві любив писати історії. У дорослому житті відмовився від своєї мрії. Та війна змусила все переосмислити.
Ти думаєш, а що буде, якщо от прямо зараз там, в цю хвилину прилетить, ну, так станеться, міна в мій окоп. Ну, тобто, я загину. Що я залишу тоді по собі в цьому світі? Чи жив я те життя, яке я хотів? Чи займався тим, чим я хотів? Що б там про мене взагалі згадають люди на моїх похоронах?
Андрій з побратимами пройшов важкі бої у Білогорівці, яка досі під українським стягом. Згодом став оператором БПЛА. Через проблеми з нирками 23-й зустрів у госпіталі. Саме там він і написав перші рядки легенди про сильних. Поштовхом стала розповідь, яку почув у дитинстві. Лицарі одного війська розсварилися, і їхня країна занепала.
Був там князь, який не зміг зібрати тоді це все військо, об'єднати, що він зачаклував своє останнє таке послання нащадкам, почувши яке, ніби знов здатні будуть об'єднатися ці воїни, знов.
Після демобілізації Андрій узявся за створення не просто книжки, а цілого видавництва, яке назвав «Мрієлов».
Ну, я відкладав з армійської зарплати, тобто я, ну, не Не грав там в казино, не там якось не витрачав не так, як треба. Я відкладав зі своїх, а це 120 тисяч, тобто це, ну, сума пристойна досить.
У створенні ветеранського бізнесу допомогли і гранти, а прототипами персонажів стали реальні воїни, друзі Андрія, Юрій Руф, Тарас Матвієв, Ярослав Матвієв – це оборонці зі Львівщини, які загинули на полі бою.
Що, ну, ми могли б значно. Коли я у Львові йду на Марсове кладовище, то це мінімум там 20 могил, які треба відвідати. Тому що, ну, і хтось це людина, з якою я вже познайомився в війську, а хтось це там друг, з яким я дружив з 10 років.
Команду складає і дружина Андрія, Наталія. Пара побралася вже під час Великої війни. Тепер разом втілюють творчі задуми. Наталія робить дизайн та ілюстрації.
Це, мабуть, було дуже важко обкладинку. Я її перемальовувала три рази, і всі три рази були різні. Тому що в мене не було попереднього досвіду, я не знала з точки зору маркетингу, що буде подобатись людям.
Усього випустили 1500 накладу. Для цього замовляли поліграфію в одній з друкарень. А вже з дому Андрій готує книжки до відправки. У квартирі зберігають майже 200 примірників. 500 з усього тиражу легенди про сильних Каспшишаки вже продали. До кожної книжки читач має і квиток на потяг, що везе у світ магії.
Ну і оскільки ви їдете в купе, у вас є сусіди по купе. Ось тут є наш інстаграм, де ми окремо зробили допис, і в коментарях, залишивши свій номер вагону і місця, можете знайти своїх сусідів по купе. І люди реально отак от лишають, знайомляться, деякі там дві дівчинки такі: "Ой, йдемо на каву", ну пішли.
Зараз подружжя Мрієловів планує створити нову книжку. А ще видавництво приймає рукописи молодих письменників. Їх уже назбиралося 250. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.